Зараз, рідненькі, я вам розкажу, який у мене був вечір і як я на останньому замовленні лоханувся конкретно. Коротше, виїхав я ось на цей заказик, швидесенько його виконав. Все чотенько. Потім зловив корпоративний на Скаймол. І зі Скаймола, дивлюсь, висить 500 за 10 на Кубанської, коротше, на лісовий масив. Хватаю я цей заказик, ну, подача тут ви ж самі бачите, бачите, де ця одиничка, це просто треш, коротше. Подаюся по цим, коротше, дебрям. Беру його, доїжджаю десь приблизно до Епіцентру, наступний поворот, там, де якраз камера. Він каже: "Ой, я переплутав адресу, мені треба на Борщаговку". Я кажу: "Ну, через додаток змінюйте". Він дивиться, коротше, в нього вилітає прайс, там щось 1400 чи 1600, щось таке. Каже: "Блін, це дуже дорого, я не можу так, типу, дуже для мене дорого. Будь ласка, давайте без додатку, за скільки ви мене довезете?" Ну, я так подивився по додатку Уклону, а додаток Uklon мені показав, коротше, по комфорту 700, по цьому, по стандарту 600. Ну, я йому кажу 700, він каже: "Ой, ні, дуже дорого, дуже дорого. Зробіть, будь ласка, знижку". Я думаю, ну, хорошо, зроблю йому знижку. Зробив я йому знижку, коротше, і з цієї от точки, от воно ось тут от десь знаходиться, да, по Братиславській ми були, десь біля лікарні. От, і, коротше, від цієї точки ж, ну, типу, локація ж не працює, нічого. І аж сюди, от до Вахтанга Кікабідзе 8, 26 кілометрів. Я, коротше, його завожу, і це ж все під комендантську годину. 26 кілометрів за 600 гривень і 20 кілометрів, 20 кілометрів я хірячу додому, бо це вже був час без 10 12, і, звісно, мені нічого не прилітає. І я думаю, оце я лошара, 46 кілометрів за 600 гривень. Я порахував з цієї поїздки в кінці, я заробив. Знаєте, скільки, хлопці? От 368 – це амортизація палива. 600 мінус 368, 230 гривень під комендантську годину. От така от двіжуха, рідненькі. Так що не ведіться, висаджуйте їх нафіг. Якщо не хочуть платити, нехай добираються як хочуть. Не йдіть нікому, ні на які поступки, <laughs> такий мій, блін, висновок з цього. Бо реально, блін, це повний попадос. От реально, от нормально відпрацював вечір, три замовлення закрив по 500 гривень. На спідометрі було десь близько 40 кілометрів і під кінець 80, щось майже 90 я, коротше, пробіг. І оце як навіжений, просто летів, сломя голову. Це ж, ну, блін, через центр, через, коротше, на Кікабідзе. Потім звідси туди. Ну, на що воно треба? На що? На що ризикувати, заради кого? От питається. Так що так, всім гарного вечора. Така от токсична історія, токсична.